Так, друзі, сьогодні так вийшло, що працював вудкою Хаймарса закрита з рентгенівським кивком 7 см. І експериментальна моя мормишка, якої в продажі нема. <laughs> Але ось собі зробив на пробу. І ось сьогодні вона стрельнула. Це німфоуралочка в розмірі 0,15 грамів помаранчевого неонового кольору. Ось так. Так, почну одразу з мінімальних вагів. Мормишка капля, крапля мала, там десь 0,17 грамів. Вудка Хаймарс закрита. Кивок, рентген 7 сантиметрів. О, піймав. Піймав. То ти що, он ще й там. О, пліточка. Піймав. От так от. Наймаленьша моя мормишка. Хоча, знаєте, може працювала би і більш крупно, хер його знає. Без камери впіймав першого окунька сьогодні. О, лежить. Цікаво, це дурной якийсь. Чи я підібрав ключика. Проводка така, знаєте, не дуже окунева, ну така середня плотвина. Є! Працює, друзі, працює. Працює. <laughs> Так, до речі, я сьогодні нарешті розловив шкарлупку. Шкарлупка мала з помаранчевим брюшком. Без обвісу. Пробував різні мормишки, в тому числі чортик. На чортик піймав плітку. А мені сьогодні хотілося окуня. І от, як бачите. Так, і так. Ось така проводка, не дуже швидка. Є! Є, друзі, є! Так, я підібрав ключика нарешті. До цього капризного, капризного окуня. Блін, як же мене це радує, я це капець. Я на цьому озері нормального окуня, ну як нормального, ну плюс-мінус, хоча б ось такого, як зараз.
Намагаюся зловити вже третій раз. Але, чесно кажучи, він якийсь не дуже зрозумілий взимку. Є! Так. Друзі, тут прям рибка непогана. Ви дивіться, який окунь, йо-моє. Це, блін, вже, можна сказати, трофей. <laughs> Блін, який я радий, а? Ви просто не уявляєте собі. Скільки я сьогодні пройшов, скільки я сьогодні шукав. Те, що хотів знайти, не знайшов, на жаль. Ось, але знайшов ось таку от стайку окунців, яких намагався впіймати. І ось, друзі, пробував чортик, пробував лісотку, пробував маленьку крапельку, пробував мураху з помаранчевим бісером. Не клювало. А на шкарлупку, яку я особливо ніколи не використовував, але яку непогано беруть. Я думаю, ну дай спробую сьогодні її. І ось маємо. І що цікаво, на швидку гру не клює. Ось вам і окунь, ось вам і міфи про те, що треба робити максимально швидку проводку. Не треба. Треба по обставинам дивитись. Що, все? Виловив? Та ні, там багато риби. Я ж бачив камеру. Ну, друзі, дивіться. Риби повно. Вон. Стоять окунці. Є коряшка. Угу. Не дуже великі, але є. Будемо зараз їх викурювати. Офігеть. Мікроб працює, друзі, офігеть. Це моя найменша мормишка на 20-му гачку. На 20-му. Вперше в моїй практиці працює така маленька мормишка. Я раніше пробував, всяке пробував. Але це озеро і ця риба, вона якась дуже-дуже-дуже прошена. І бачите, що робиться. Тобто саме на маленьку 0,15 грамів вольфрамову уралочку з 20-м гачком помаранчеву. Вона такої навіть в продажі нема. Це експериментально. Цікаво, цікава риболовля сьогодні.
Як не крути. Не дивлячись на те, що сьогодні сонячний яркий день, клює саме на неоновий помаранчевий колір. Є. Є, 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 є. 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 Цей поменше, але все одно приємно. Є. Є. О, друзі, прям там якась риба. Якась риба, друзі. Ой-ой-ой-ой. Ух ти. <laughs> Це капець. Це прям трофей сьогоднішнього дня. <laughs> Збирався додому йти вже. Але ні. Ще половлю, мабуть. Замовлень повно. Люди чекають вудки, кивки та мормишки. Але це в мене перша риболовля, друзі, на якій я щось піймав в цьому році. Третя взагалі. І перша, на якій я щось знайшов якусь рибу і щось там я половлюю. Тому я, мабуть, половлю ще. Є. Ну, поменше, але все одно приємно. Цього я викину. Це я занадто малий. Під бороду, дивіться. Під бороду клює. Тобто він бодав її. Він її боднув і попався. Є. З'їдобний. Є. Ну, таке. З'їдобний, як їх називаю, розмір. Є. Є. Вот такое. Дрібнуватий. Є. Ну, це вже трішечки краще.
Ух ти! Непогано загнуло. І рибка непогана. О, непогана рибка. Я ж кажу, для цього озера подібні окунці це вже прям <laughs> це прям добре. Є. Є. І теж, ну, такое. О. Є. І таке. А, плітка. Фух, слухайте, тут прям плітка. <laughs> Можна сказати, да? По сьогоднішньому дню так непогана пліточка. Є. Ух ти, я думаю, це пліточка хороша. О, ні, це окуньок. Теж таки непоганий. Непоганий, непоганий. Ай, друзі, який в мене зараз настрій, ви просто не уявляєте. Хтось їздить на риболовлю там через день і ловить кабанів. А я ось такому радуюсь. Що є, як то кажуть, що доступно, тому і радуюсь. Я не маю абсолютно ніяких сумнівів, що якщо б були тут кабани, я б їх теж ловив. Опа, є. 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 Блін, ля, які кабани пішли. Кабаняри, друзі, просто жесть. А? <laughs> Уху! Я кайфую, просто кайфую. Ой, як це добре. І оце ж саме те, про що я завжди кажу в відосах. Підбір ключика. Я знайшов, на що він сьогодні бере. Розумієте, я пробував багато чого сьогодні. Всі мої робочі приманки я спробував. Не працювало. От так от. І це от саме те, про що я завжди кажу. Щоб в тебе не було робоче, трижди робоче. Але бувають дні, от як сьогодні, коли воно клює, або дні, знаєте, або водойма. І от воно клює на тут мікроба того помаранчевого, і все. І більше ні на що. Є. Є.
Ух. Блін. Це да, це, друзі, кабаняри. <laughs> Кабаняки. Кабаняки цього озера. Опа. Звісно ж, це не кабаняки ніякі. Але. Ой, але кайф. Просто кайф. Є. О. Трішечки поменше. Є, на паузі. На паузі. Якщо це окунь, то це не характерно. Да. Так зазвичай плітка клює. Ну клас. Це радує. Є. Ось такий уловчик. Небагато, не крупно, але, друзі, повірте, це непогано по сьогоднішньому дню і по цій водоймі. Ну що, <laughs> ось така вийшла риболовля. Дуже трудова, але ключика я підібрав. Та такої дуже-дуже капризної риби, вередливою. Щось піймав. І я задоволений. Всім дякую.